Четверо людей постраждали через дронову атаку по Одесі. Сили ППО знищили десяток шахетів над Одещиною. Ще один наздогнали вже над Миколаївською областю. Уламки дронів в Одесі впали на житлові будинки, спричинивши загоряння, та їх швидко ліквідували рятувальники. Один шахет влучив у склади з меблями. Як люди пережили цю ніч, дивіться у сюжеті. І тут второй удар. обнялися, як в останній раз, знаєте? І все. И потом пошли вниз. Михайло разом з дружиною цю ніч вирішив провести не в цій кімнаті, де зазвичай чоловік каже, ніби відчув, що щось має статися, і це подружжя пенсіонерів врятувало. Інакше щонайменше отримали б книжковими полицями по голові. Ця атака розповідає чоловік. Була не така потужна, як минулого разу. У ніч на 17 січня у цей двір вже влучив шматок дрона. Про той обстріл нагадують вибиті вікна. Добре, що їх ще не встигли замінити, бо суму витратили б чималу: 58 тисяч гривень. Дверні пройоми повилітали з такі, А що? Пленка вся повністю слітіла, то що в основному ну як, закривали пленкою. Тогда мощніє було. А от Вікторія після першого обстрілу вдома не ночує. Жінка ходить спати в укриття за квартал від власної квартири, бо боїться. Тим паче, після минулого обстрілу помешкання розгромило так, що навіть заходити туди не хоче. Да, кожну ночь ми туда йдувацьких условиях ви там бомжацькам відінь роздіваєсь. Отак, вот от ні чоловічські условиї зі спати неможливо. Ми боїмося. мене фобія ні можуть зі ситуація в будь-якому випадку. Не живе вдома, і Олена. Їй довелося переїхати в інший район, бо перебувати у цій квартирі неможливо. Після нічного обстрілу Олена прийшла оглянути вцілілу машину. А ще одна позашляховик, 17 січня через атаку росіян, згоріла вщент. Спасибо, що люди допомагають. дали жильє, і ми живемо. Прийшла, посмотрела на свою машину. Друга тут стояла, згоріла. У рукна заказали, але тепер я боюсь, що буде ще повтор. Один, второй раз це вже не случайності. А в двоповерхівці навпроти уламок дрона приземлився на дах, фактично його пробив. Тут з-під завалів довелося діставати людину. Дивом ніхто не отримав значних ушкоджень, хоча фасади та вікна потрощило. Я взагалі лежала на дивані і смотрела Детектив. Тут тобто, я не все слышала. ПВО, роботу, коли тривога, а потім ПВО тут вискочила. после этого сюда прилетела. Я, честно говоря, абсолютно не боюсь. Если суждено, я оптимист. Значит, так, повезло. Осталось скрыться жива. Вот. Ну, а ущерб, конечно, очень жалко все. Вже в іншому районі міста уламок Шахеда влучив у 15-й поверх житлового будинку. У нього лише нещодавно заселилися люди. До того ж, далеко не у всі квартири. Вночі, ввечері було чутно якраз такий звук мопеда. І, чесно кажучи, я дуже сподівалася, що це він їде по дорозі, а не летить. А потім було видно дуже, світ, дуже червоне світло з нашого вікна. Через виниклу пожежу отримав значні опіки. 61-річний чоловік. Медики кажуть, його чекає тривале лікування, адже постраждали обличчя, шия, частина тулуба та кінцівки. 25% поверхні тіла. Такі дихальних шляхів отруєння продуктами горіння середньої важкості опіковий шок. Військові кажуть, ворог запускав дрони за звичною траєкторією із Кримського півострова та східного узбережжя Азовського моря. Безпілотники заходили на удар низько над морем, аби ускладнити роботу ППО. Та, попри це, десяток шахедів знищили над Одещиною. Знов таки заходячи з моря, інерційно дрони прилетіли вже знищеними, фактично, але несучи бойову частину і. Відповідне пальне спричинили і вибух потужний, і пожежу. Чому уламки шахеда впали вдруге у те ж місце? Військові пояснюють так, враховуючи скрепність нашого ворога, цілком імовірно, що їх бентежить назва вулиці Армійська. Також частина одного зі збитих дронів врізалася у фасад будинку, але не розірвалася. Людей довелося евакуювати, аби прибрати шматок шахеда. Також один з безпілотників влучив у склад із меблями. Травму отримав чоловік, який якраз їхав на велосипеді поруч із місцем влучання. Вибуховою хвилою його буквально знесло з двоколісного, але у шпиталення чоловікові не знадобилося.